Птах, який звив гніздо в солдатській касці, наречена, яка спілкується по телефону зі своїм коханим перед боєм, священик, що сповідує юного солдата. Все це невигадані історії з АТО. Їх побачила і відобразила на картинах художниця Леся Тищенко. Сьогодні вона просто неба виставила роботи на Майдані Незалежності. З вернісажу репортаж Ольги Скотникової.
Почитайте, подивіться. І не будьте байдужими до всього, що трапляється в світі нас сьогодні.
Леся Тищенко родом зі Сватового. Художню освіту отримала в Луганську. З початком війни їздила по блокпостах. На чорному папері запам'ятовувала фронтові історії. Серед них про юного солдата, що не міг побороти страх.
Тікав, його ловили, хапали, іди, іди, воюй. Він сказав, і коли священник його привели, все, уговорили, попрацювали, він пішов воювати, і що ви думаєте? Він і підбив танк зараз, і він має свою зараз таку силу, уже свою особисту, і він сказав, я готовий тепер всю Україну захистити.
А це історія нареченої, яка не могла доїхати до коханого, бо сепаратисти підірвали міст.
Дівчина, яка була вагітненька, і вона дзвонить, це розмова, те, що вона нам в фаті своїй стояла. І ми вийшли, якраз було таке обручення. І вона дзвонила в Луганськ хлопцеві своєму.
Дівчина повідомила солдату, що у них буде син. Ось ця картина улюблена у луганчанина Влада. Хлопчик покинув рідне місто у серпні, коли почалися обстріли.
Красиво нарисовано. И просто я там тоже жил же в Луганске. Мне она очень нравится, ну что про мой город, про мой родной край.
Леся Тищенко показує босоногих солдат, а поруч бабусю, яка з вовни плете шкарпетки.
Бабуся в'яже у сльозах шкарпетки молодим солдатам. Встеляється шлях папером, є записка: не стріляй, брат в брата.
А ось Айдар у вогні. Улюблена картина Аркадія Маклакова, волонтера. Він каже, був з Лесею біля Луганська, біля селища Металіст, під обстрілами градів.
Оно произведет ужасающее впечатление и действительно захватывало дух. А для художника это, ну, скажем так, это серьезно, не то что серьезная травма, серьезный удар, а именно серьезное испытание, эмоциональное восприятие события.
И она рисовала.
Она рисовала. И потом уже от этого пошли уже все остальные картины, которые имели свою мотивацию.
Голуби вбиті пострілом, кошеня, що живе на блокпосту і має український оберіг на лапці, свіжий каравай, привезений волонтерами з Черкащини на блокпост. Це задокументовані миттєвості війни, які зберегла Леся Тищенко. Ольга Скотникова, Олександр Самойлов, Перший національний.